Бля, помолись дома, поставь свечку, сходи в церковь, там, ну, в девять утра, когда все едут на работу, там детей завозят в садики, школы, ну, останавливать всю страну. Я человек, который военный, кто меня не знает, я инвалид второй группы, не рабочий, у меня миллион, блядь, контузий, э, миллион ранений. Я понимаю, что это как минимум, блин, глупо. Остановить всю страну, ты понимаешь, чтобы все с утра надышались э, всеми этими выхлопными газами, тому и всему подобному. Ну, как
Леха, так, так они отвлекают людей, чтобы они не шли в церковь. Дома не молились за этих военных.
естественно, естественно, ну, и это просто, ну, это нонсенс, да, да.
Чуєш, Льоша? Льоша, вибач, що я тебе переб'ю, Льоша. Чуєш, в мене пропозиція така. Давай на передовій так само, чуєш, всі зупиняються, все повністю, ракети, танки, все зупиняється, дев'ять, дев'ять утра, короче, все заглушили.
Ну да, сказал там, подождите, пацаны, у нас в стране подождите, блядь, все.
Все, все ждем, тишина. девять до десяти, потом
Леха, так
Ну, ну правильно он человек пишет, он Леся пишет, дрессировка.
огонь. В натуре, да.
Ну, ё, ну это
Да, да, все правильно.
это развитие страшного принципа.
нонсенс, ну я вам честно. Это нонсенс самый настоящий, это ну бред сивой кобылы. Ну это тупо, я, я вообще не понимаю вот этой движухи, ну, вы можете относиться ко мне по-разному, но извини меня, вот пример. Э, вчера выложил видео за седьмой километр, ну у нас Одесса, Одесса мама, когда бус перевернули ТЦК. Ну и я себе думаю, так, ага, пока ТЦК не дала, короче, свою статью, все мы знаем, как они любят писать, правильно? Что виноваты вокруг все, только не работники ТЦК.
Да, вони люблять.
И я выставил свое опровержение, говорю, давайте послушаем народную версию, ну, одесскую народную версию, что произошло на самом деле.
Так я прокомментировал народную версию твою по тебе.
И начинаю рассказывать, я говорю, что люди, говорю, на евробляхах заехали на рынок седьмого километра в Одессе скупиться.
По тебе комментировал.
Скупились. Потом, уезжая, водитель не справился с управлением, перевернулся бус. Люди, народ украинский, добродушные одесситы, кинулись всем рынкам помогать спасать людям, которые перевернулись на бусе. Вытащили их всех с буса и показали им дорогу к остановке, дали еще бабок на проезд.
Напрямок, напрямок.
Понимаешь? И, и вот тут начинается самое интересное. Какая-то одна написала Клава, потом вторая кастрюляголовая, третья. И вот человек с двести, я не знаю, там больше десяти тысяч комментариев, но вот меня что убило, Пишут, что ты тут пиздишь? В интернете куча видео, как этот бус перевернули люди, блядь, понимаешь?
Не понімаєте русский.
Ну, вот как на голове люди не понимают вообще значение слова сарказм.
Не, не понимаю.
Я им предложил открыть, ну, справочник, почитать значение этого слова. Потому что это все тупо печаль, беда. Понимаешь, настолько кастрюля головы, что
Каструля зажимає, зажимає це все.
ну, это одна Клава там вообще пишет, э, типа, надо идти воевать, всех, кто это сделал, на Покровск, туда, короче, понял. Это вышло, вы видели эту недоразвитую, ну, может, грубо, конечно, я извиняюсь, забыл ее фамилию, короче, у нее сын погиб на войне, и она вот сидит в студии, интервью дает и кричит, все мужики, которые
Да.
А, точно недоразвита, це сто процентів.
ходят, всех на фронт, всех на фронт. Всех на фронт, все, а что они тут ходят? Да, она говорит, Т Ц К надо вот приумножать, пусть крутят ручки, короче.
Да, вона ще ліп, ліпить, чуєш, Льоша, що вона сама піде в Т Ц К, типа, а всіх відправить, короче, в землю.
А ты знаешь, кто она по специальности? Вот я...
Волонтер.
А, волонтер, волонтер.
Не, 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 не. Ну, волонтеры, волонтеры мы все.
Ну, те, ну вона так ляпнула.
У нас в Украине волонтеры все. Не выпил раз кофе, ты стал волонтером, это понятно.
<laughs> Красава. Нормально.
Я, я с Одессы, я извиняюсь.
Що, так можна було, чи що?
Я извиняюсь, я извиняюсь, таки да, я с Одессы, ну что поделать.
О!
Жінка Криворожская осталась.
Люди добрі. А, Льоха, секундочку, секундочку скажу. А якщо ви дивились хоч колись раз в житті журнал Playboy, то на першій сторінці був Льоха, на другій сторінці був В'ячеслав Лінкас. Ребята, рекомендую.
И вот, ну, просто, и вот ты представь, да, она, она не просто волонтер, она художник, а вторая специальность у нее, она арт-терапевт.
Рекомендую.
Ну, я предложил ей объединить.
Это еще куда? Это куда еще?
Арт – это арт-терапевт. Ну, не пошла у тебя мазь, не вышла картина маслом, ты не знаешь, ну, где взять вдохновение. Ты обращаешься к арт-терапевту. Короче, психолог, блядь, по кисточкам и краскам.
То есть, то есть ты хочешь сказать, Леха, что такие сексуальные девиации присутствуют в украинском суспільстве?
Психолог, психіатр.
Ну да. Ну, я ей, я ей посоветовал обратиться, конечно, ну, к коллеге, только немного другого э, психолога профиля. Я просто, у меня у самого психологическое...
Формата, формата. Щоб її отформатировали.
Не, братан, у меня у самого диплом психолога. Я ей говорю, я могу вам бесплатно на волонтерской основе предоставить, говорю, несколько, говорю, сеансов, ну, пообщаемся с вами, говорю, может, успокоитесь. Ну, что за бред? Ну, ты представляешь, ну, и знаешь, что самое больше всего убивает? Что, блядь, на интервью других нету.
Да.
Вот на интервью других нету.
Блядь. От очень правильно сказано.
Скажите мне хоть одного человека, вот деда, которому завтра шестьдесят лет, который в окопе сто дней просидел без э, смены, да, который махорку курит, запустите туда деда. Да этот дед разъебет все командование. Он своего комбата первого на, он на кол посадит всех, начиная от командира отделения, заканчивая комбригом.
О, да, він видасть таке, що всі ригати будуть.
Дед этот на кол всех посадит. Но деда ж не позовут, дед же ж правду начнет рассказывать, понимаешь?
Сто процентів.
От дивіться, люди добрі, у нас зараз на, на ефірі два таких військові, які були не просто в окопі, а які були ще в лісіх норах. Лінкас і Льоха, да? От Лінкас вообще, в нього, його друга фамілія, ну, по білоруському паспорту, Заяць. Він там петляв так, що мама моя рідна від цих російських, блядь, сто двадцятих і осколків, да. І Льоха. І от вам військові говорять свою думку. Послухайте її, будь ласка. Можливо, в вас вона відложиться. При всьому гуморі ситуації, вибачаюсь.
Да что отлаживаться, меня после вчерашнего видео, знаешь, кем меня там называют? Что я и за рубли работаю, короче. Что я... <laughs> Да-да-да-да.
Леха, ты пидорасом был? Ты был? Нет, ты не поймешь. Ты, у тебя не было анального секса с лошадьми, понимаешь? А я от уровня пидораса дорос до ничтожества. А потом от ничтожества до сепаратиста и упал опять вниз. Вот где высота и подъем.
Так, а самый прикол, короче, мне больше всего понравилось, э, тип один пишет, а что ты можешь мне сказать по поводу вашей э, дамбы в этом, э, белом, по поводу Белгородской дамбы? Ну, а ему люди пишут, ты что, дебил, каким хером этот чувак говорит к дамбе?
К дамбе.
Автор, говорит, автор типа наш, ну, блядь, украинец. А он, какой нахуй украинец, он на русском разговаривает.
Ну,
Бля, ну ты понимаешь, это пиздец.
Короче, каструлі, Льоша.
Бля, это, ну, я тебе говорю, там-то не плачь, блядь, да ты же, я сейчас сам заплачу.
слушай, я, я слушаю, я просто рыдаю со смеху, я тебе клянусь.
<laughs> Э, блядь, я тебе говорю.
Но на нашем канале, на нашем канале, э, этот, э, словом та ділом, ти зайшов чудово. Я тобі серйозно кажу, там, блядь, зайди почитай, ти, ти прикольнейся, ти поднимешься, <laughs> чесно.
Слышь, вписываю, вписываю оригинальные комментарии на одесские события.
Там люди так понаписували.
Выскакивает Леха.
А что?
Охуеть.
А где это там?
Да есть такое, я тебе покажу. Короче, и я слушаю, что ж там оригинального такое Леха сказал?
А скинь, пришли мне ссылку.
А он говорит, народный комментарий. Я слушаю и думаю, я сначала не понял, я потом вкурил и думаю, да ты шо, это ж не для людей, это для избранных, у кого, блядь, глаза открыты.
<laughs>
И думаю, интересно, интересно, как Леху после этого хуесосят?
Ну, конечно, блядь. <laughs> Я тебе говорю, блядь, я там кем я только вчера не был. Там. Ну, понятно, это малый там процент э, этих, которые, блядь, глаза закрытые, блядь, уши залепленные, понимаешь. Это как слепой с глухим встретился, блядь, тоже.
Льоша, чуєш? Льоша, ну мені твоя версія понравилась, блін.
От Трутень, слышь, слышь, Трутень
А?
То, що там по- люди помогли, відправили їх куди треба, це чітко.
пише правильно, от Тру... Трутень пише правильно, він пише, це наслідки вакцинації, то есть на тебя реагируют вакцинированные.
Это все.
Да нет,
Ты для них враг.
да они молодцы, ты что гонишь, они разгоняют мне, ну, мое видео. Я вообще их благодарю, они умнички. Там по две...
Ну правильно, Леха, они разогнали. Я э, читаю первый комментарий. Оце гандон. Я думаю, все, это мои комментарии. Смотрим, кто этот гандон. Леха, охуеть!
Глядь, ну представь, насколько надо быть тупорылым, заднеприводным, блядь, чуваком и чувихой, чтоб, короче, ну вообще не внять того, о чем полторы минуты, ну, человек рассказывает.
Первый.
Причем я же вначале сказал, э, что пока Т Ц К не выложила свою версию, говорю, давайте, ну, есть две версии.
Вітаю.
Одна Т Ц К, а вот вам народная версия с Одессы, блядь, одесская народная версия.
Люди добрі, хочу скористатися з оказії і вас, пацани, познайомити. Є ось, подивіться, написав такий, написано Сивий, вітаю. Це пан Андрій Сивий, зустрічався з ним в Києві там пару раз. Один, на превеликий жаль, був в штабі партії «Гарант», другий ми вже в кав'ярні зустрічались. Це командир батальйону на УНСО. Дуже цікава людина. До речі, одна його фраза змінила мій підхід до рішення деяких питань, які я зараз активно пропагандую, що, ребята, якщо ми хочемо рішити питання, є вихід. Це варіант Андрія Сивого, і його це завжди поширюю, що вихід одного з командирів батальйонів на УНСО. Ребята, підпишіться. Ну, цікавий, дуже цікава людина. Рекомендую. В реаліях рекомендую.
А, я, я не зрозумів, хто це іменно, так що якщо...
Дивись, написано Сивий, Сивий, Андрій Сивий. Е, братан, тобі з ним познайомитись дуже. Це той, хто привів Турчинова, на превеликий жаль, до влади.
Е, він у нас на, на ефірі, в іконках?
Хто, е, хто має досвід величезний.
Я не бачу.
Е, в цьому, в, в смс-ах, в смс-ах. В смс-ах читай.
Ой.
В коментах, Славік, в коментах, дивися, Сивий, вітаю, пише.
Да. Це люди, які... Сивий. Да. Підписуйся, слухай.
Сива, Сивий, ми вас теж вітаємо.
Сивий, брате, якщо можеш, будь ласка, давай в друзі, я, я підтверджу, теж добавлю. Це то я за кермом, а, за кермом, якщо я ще буду по, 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 это, по стрічці шукати, то я когось вріжусь.
Я тобі дам я номер телефону, слухай, це цікава людина, з якою поспілкуватися просто варто. Просто варто.
От.
Дуже варто поспілкуватися.
Е, чуєш, Льох, Льох, я тобі що хотів сказати, брате? Е, твоя втора версія зайшла більше всього. Це серйозно кажу, там людей розрубало, напополам розрубало.
Да, сто процентів, сто процентів.
І всі пишуть, перша версія гівно, а от друга саме каже правильно.
Первая версия, то все ИПСО, то искусственный интеллект, блядь. Ну, так же у нас говорят, все, что связано с Т Ц К, это все искусственный интеллект.
Да.
Леха, а у меня к тебе вопрос, для, чтобы ты прокомментировал. Вот пани Ксю, я ее помню, прекрасная женщина, красивая, у нас первая была встреча, вообще очень романтическая, это идеальная женщина. Так вот она пишет: посмотрите, какой закон протянут Верховную Раду после этой бойни на седьмом километре в Одессе.
Ну, а какая бойня?
Так.
А какая бойня?
Там не було бойні.
После, после, после. Она говорит, после.
Ну, а какой, какой закон?
Но сейчас, сейчас будут ужесточать все меры сто процентов. Тюрьмы расширят сто відсотків.
Пані Ксюша, зайдіть. Ксю, зайдіть сюди.
Пані Ксюша – це взагалі унікальна жінка, унікальна.
Що за закон? Просвітіть нас, що за закон?
Якщо вона не була заміжня, я б на ній одружився.
Они пригласили.
Слухай, якби, якби дозволяли много-
Гарем, гарем мав би, да?
Я просто не знаю, какой...
многожонство, то може б одружився на пів України.
Я
Що, що?
Вадим.
просто не знаю, какой закон там.
Кажу, якби многожонство розрішали, то там пів України це були б твої жінки.
Я взагалі, люди добрі, пам'ятаєте, Лінкас, я кажу, в кожного є своя мета, ціль там і досягнення. Я вас просив, пацани, пожалуйста, протягніть ці законопроекти, що ви прийдете до влади, про многожонство. Я так хочу ввести оцей, оці всі, знаєш, мусульманські моменти. Я так хочу мати вісім жінок. Ну просто завал, ну вісім, чого вісім, число Бога, не знаю.
Ой, да, дорогой, извини, и вот этот человек написал, что думаешь про Рустама, продався, и я вот прослушал, я зашел, вы там разговаривали, а ну введи меня в курс дела.
О!
Я, короче, я пропустил этот момент.
Разрешите, сейчас, ребята, открывайте краны, потечет говно народное.
Да, щось, щось Рустам, чуєш, щось Рустам, походу, перегибає.
Руслан, слышь?
Ти заміть, що він, короче, ну, чорних він, типа, мусульманських закони.
Я отключу, бо я курю, чтоб, короче, тебе эфир.
Ага.
Смотри, смотри, братан, такая ситуация.
Дивись.
Слушай, ты же знаешь Леху Краматорского, знаешь, да?
Ну, конечно, он приезжал ко мне.
Смотри, смотри. О, ты закурил, и у меня сразу удалить пользователя, удалить пользователя.
А я, я на камеру не курил.
Ні, я відключив камеру.
Ладно, проехали, дивись, дивись, про що йде мова. Присилає мені Льоха Краматорський відео, а часть стріма, це було вчора, коли я їхав з Києва. Присилає мені часть відео і каже, пише, що це таке? І я, слухай, ну при всем там квадику, ну так, ну короче, здесь Хабад это вообще ничего, главное Путин, Хабад это, это ноль целых ноль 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 один процент. Я послухав, думаю, ладно, бог с ним.
В смысле, главное, Путин?
Тут, ну, Путин главный враг, все остальное это мелочи, ничего не стоит. Это вообще ноль. И тут я сегодня захожу на стрим и чую. Да ну какой Хабад, ну что это, ну есть Путин и Ф С Б. Ну тут мене паяє, а я колись Рустама запитав, кажу, ти знаєш цю тему вообще? Нет, не знаю, изучу. Після того, як він сказав, изучу, я говорю, назови мне главные книги Хабада. Він вообще далекий. Я говорю, тогда читай Тору и Танию, там написано, гои, убивать гоев, это как заслуга. Насиловать девочек наших с вами, дочерей, это заслуга. Убивать вас всех, резать как свиней, это заслуга.
Да, там так и...
И я говорю, с этими книгами они приходят в Украину. Ты что, говорю, вообще? Да это мелочь. И, короче, мы с Руслана, Рустамом так. Ну, и я зашел, было двести человек. Я начал орать, що, блядь, казацька сила, слава, яка ось як сивий є. Да, це саме основне. Он говорит, это все хуйня. Вы начните с Киева. Я говорю, я тебе даю свой дом в Умани. Обеспечу его полностью, плачу. За все твои коммунальные. Кричу, шановні учасники українського світанку, на коліна падаю, поможіть Рустаму, щоб його родина прожила цей час і не, не тратила кошти на їхнє забезпечення. І вони дадуть денег. І він каже, там мне нахуй не надо, а вот в Киеве, если бы ты мне снял, потому что мне нужно полторы штуки зелени каждый месяц. Я и охуел.
Ну, бля. А и фламинго его больше не интересует?
Ха-ха-ха!
Ні.
пять баллов.
Не, он же каждый день кричал, где фламинго, где фламинго.
Фламинго потом.
Нет, там основной был тезис, тезис, что Вадим распутує вражнечу між е, євреями
На каждом эфире, причем на каждом эфире.
А, слушайте, да, братан, слушай.
в международному суспільстві.
Тот, кто говорит, что Хабад это, блин, а не, э, что Хабад это враг, это означает, что тот, кто это говорит, это враг Украины.
Потому что в международном сообществе есть много влиятельных евреев. Вадим разжигает, короче, розни, делает Украину нерукопожатной.
Так вот, он говорит, знаешь, что я разжигаю рознь на почве а, э, вот этой вот, ты понял, антисемитизма Советского Союза. Я ему спрашиваю, спра- сразу спрашиваю, скажи, дорогой, ты читал катехизис евреев С С С Р? Для него это как космическая ракета. Он даже не понимает сути. Но жиды на меня кашлянули. Кашлянули нормально. Потому что так это не бывает. Я вибачаюсь.
Бля, что мне никто не кашляет?
Люди добрі, вибачаю, що я Сивий. Будь ласка, Андрій Сивий. Андрюха, вам слово.
Доброго здоров'ячка, козацтво, вибачте, Вадим, він так любить мене хвалити, я не знаю чого. Це він мені такі
Доброго дня.
Так я вас знаю особисто.
реклами робить. Що це саме?
А що, неправду я сказав?
Е, е, та ну перестань, Вадим, тут ти ж всі, всі ми тут нормальні люди.
Ні.
Все.
Пане Андрію, ви просто себе не, знаєте, ви себе ототожнюєте з загальною масою, і вісімдесят п'ять відсотків просто ідіотів. І на фоні цих ідіотів, як сказав тут ось пан Валерій чи Сергій, я не пам'ятаю хто, чи кардинал сказав, що отаких от свідомих людей будуть називати ізгоями.
А, так правильно, це ж, це ж саме, це ж самий хороший засіб, це саме людину помиями облити, пілки.
Це я неправду сказав.
Ну, це, це не важливо. Я тобі от про що хочу сказати. Е, я думаю, ти знаєш, а якщо не знаєш, то запиши. <laughs> Е, навіть сама Тора, всі двадцять один свідки, вони, е, е, скажімо так, не мають допуску до неї всі євреї. От до чотирнадцятого свідка, там до чотирнадцятого розділу, ще її можуть читати євреї, а вже вище, до двадцять першого, там от тільки ізбрані можуть бути. От в чому справа.
Ну, Тора — це п'ятикнижжя, знаєте, ми, і ми розуміємо, що це Ветхий Завет, але от самі основні книги, оце питання. Самі, Тора в них не головна книга.
Ти, ти Талмуд ти маєш на увазі?
Талмуд і Танію – це самі основні книги хабадського напрямку, самі основні. Е, Тора – це один.
Так от я тобі кажу, що вони не тільки нам недоступні, те саме, вони не, всі, не всім євреям доступні, розумієш?
В цьому, в Тані написано, давайте выебем, э, пусть евреи ебут мою дочь, Лехину дочь, Славика Линкаса и всех остальных, и тогда будет Царство Божие на земле. Да я против, ребята. Категорически.
<laughs>
Та сама фігня.
Ні.
Люди добрі, будь ласка, підпишіться на Андрія Сивого, я вам рекомендую, ну послухайте просто цієї людини, ми ще будемо...
Та ну я там нічого не пишу, ти, ти, я, я не веду тік-ток.
Нічого страшного.
Я не веду тік-ток, там, там ото єдина...
Дивіться, я знаю, пане Андрію, послухайте, тут справа в іншому. По плану українського світанку, який є дійсно маркетинговим, таким сітєвим маркетингом, знаєте, якщо люди почнуть підпишуться і знають до вас якийсь контакт, колись по, по необхідний момент вони до вас його заявлять. Що таке маркетингова сеть? Це загальна сітка знайомств всієї України. І коли я в Києві йду, один, нікого не трогає, і бачу знайоме лица, мені стає приємно. Оце все український світанок.
Ти, Господи. Я, до речі, якось проїжджав через Умань, але тебе тоді в Києві, в Умані не було, я то хотів заїхати.
Так у мене є тут друзі, яка різниця? Набрали б, у мене є тут друзі.
Та я розумію. Ні, ну нам треба було б побачитись, поговорити. Те саме. Є деякі речі, які не в Тіктоці треба обговорити.
Ну, я розумію, що буде, що буде скоро зібрання наше загальне. Ми вас...
А ти не збираєшся до Києва?
Я вчора тільки був в Києві. І дивіться, ми ось будемо збиратися.
От ти, Господи, ти щоб не... А чого ж ти не позвонив? А вчора ні, вчора в мене суд був. На мене ж знову відкрили кримінальну справу.
Я вже в курсі. Я вже в курсі, ваші, ваші ж друзі докладують.
Ну, от бач. Отак от бач. Та, хороші друзі в мене є, бляха. Тобі тихенько на вухо, а ти, бляха, на весь тік-ток.
Да. Боже збав. Я про такі речі не говорю взагалі, тому що я розумію, що
Так, так от на цю тему я хотів з тобою якраз переговорити. Те саме. Добре, якщо будеш найближчий час в Київ, бо я не виїзний зараз. Ну як, я тихенько тікаю, так, щоб ніхто не знав. От, але це...
дожились. Дожились.
Ну да, ну да.
Людина, яка е, хотіла утворити Українську Народну Республіку, зараз переховується. Заєбісь.
Ні, я не переховуюсь, я просто мені з дому вихід. Ну, тут біля мене.
Ні, я ж кажу, перебіжками бігає. Це люди, які хотіли утворити Україну.
Да-да-да, короткими, короткими перебіжками, да. Отут в мене біля шлагбаума якісь, е, тут мінти чергують, те саме, і якийсь новий капітан появився.
То, що треба.
Я так розумію, що це те саме, е, мій особистий капітан.
От вам, будь ласка.
Виходжу, він, він стоїть з автоматом, те саме.
Люди добрі, знаєте?
Я йому кажу, о, капітан, а ти раніше я тебе тут не бачив. Кажу, ну ти, ти головне знаєш що, кажу, ти автомат чисть хорошо, бо це, кажу, наша зброя, коли прийде час, бля, щоб, щоб вона не відказала, бля, ми її в тебе заберемо. Це тобі поносити дали. Він такий на мене дивиться, знаєш. Я кажу, дивися, ухажуй хорошо, за зброєю треба ухажувати.
Люди добрі, хочу вам таку, ой, вибачаюсь, таку концепцію сказати, що подивіться.
Що таке?
Я вибачаюсь, ті люди, які хотіли щось зробити для України, неважливо яким шляхом і як це було, хотіли створити дійсно конституційну базу і підтвердження всього, зараз вони або перебіжками, або бігом, або зайцями.
Льоха.
Ну чо так?
Ай.
Ну чо так, блядь?
Тренують на старість. Ну що ти питання задаєш? Ти що, сам не знаєш, чи що?
Я розумію, да.
Отак.
Е, е, пане Андрій, ось з Лінкасом, бачите, Лінкас, В'ячеслав написано. І воно з- е, Лінкас, ні, Linux це зовсім це операційна система окрема, да, це.
Лінкас чи Лінокс? Бо ні-ні-ні, вона е, е, командував чотою в Азові, в першому складі Азова, коли я там командував Оунівською чотою, Лінокс командував там фанатською чотою, фанати там, ну це ще чотирнадцятий рік.
Ну, а Лінкас з командою Дніпропетровськом, рекомендую до знайомства.
Та він потім, він потім спортився, він потім пішов народним депутатом по те саме від Ляшка.
Скурвився. Від Ляшка.
Да.
Заєбісь. А ось ось знизу, бачите, є такий Льоха, такий завжди він улибається. Візьмете за підшивку за дев'яносто восьмий рік, та він на плейбої є перша сторінка.
А ты, блядь, со своим плейбоем тебе покоя не дает, да?
Завидую! Завидую!
Е, Льоха, Льоха, сьогодні я зроблю групу. Ну, ми созвонимося сьогодні. Е, Буде сьогодні ввечері група, щоб ти розумів. Щоб ти доєднав.
Вадик, Вадик, ты можешь после эфира набрать меня?
Е, Наберу, наберу, я зараз їду до Лівона в бар.
Я, Ва- я Вадику, я Вадику говорю, там
Да, наберу, Льоха, наберу обязательно.
А,
Я кажу, підпишіться на Лінкаса, ой, на Сивого, я вам дам його номера телефонів, якщо пан Сивий не проти.
момент.
Ну, вам цікаво буде послухати.
Ні-ні, я не, от, оце, цим козакам можеш дати, ну ти ж знаєш, кому давати, кому не давати.
Це ребята о, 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 о. Це ребята о.
е,
Ну то я ж кажу, ти ж знаєш, кому давати, кому не давати.
Це отакі ребята.
Вадим.
Да, пане Андрію.
Так.
Да.
Анатолій.
Ой, тьфу, мені Андрій, твій я за Сивого казав.
Чуєте, да?
Вибачаюсь, пане Анатолію, вибачаюсь.
Я думаю, шановні, усі бачили, роз, по інтернету розганяють там звернення рабина з Дніпропетровська, з Дніпра, про те, що п'ятнадцятого січня закінчиться. Росія буде Північна Корея, Україна буде процвітати і так далі. Тобто, непонятно, буде процвітати для кого, але я, наприклад, подивився, я не згоден з цим. От я хотів би цю тематику порушити. Чому? Тобто, тому що, о, аргументуючи тим, що до двадцять восьмого року Конгрес С Ш А затвердив військову допомогу щороку Україні. Потім парламент Великобританії там до тридцять четвертого. Тепер м, французи надають скільки там багато літаків «Міраж». Данія теж свої, як забув назву літаків. Європа вся мілітаризується. Тобто я не бачу, що п'ятнадцятого січня, наприклад, буде завершено. Це, ну, не те. Для чого був цей вхід, не зрозуміло.
Як ви думаєте?
Щось у вас інтернет поганий, я не все.
Да, погано, ми погано чуємо ривками якимось.
Да.
Дивіться, для чого нам зараз піднімати теми мілітаризації Європи і всього іншого, то, що буде війна в Європі, навіть не сумнівайтеся. І Одеський порт вам чергове, черговий доказ. Жалко там всій Одесі Льоху, це точно, ще там чоловік двадцять в мене є в Одесі, десь плюс-мінус. От їх жал, шкода їх. А остальних, я не знаю, хай живуть по своєму житті.
Да.
Подожди.
Там багато нормальних людей.
Тот, тот, кто мне говорит, что он мой враг, ну, мне его очень жалко, понимаешь? Потому что тот, кто объявил меня своим врагом, ему даже Господь Бог не поможет. За Одессу переживать не надо.
Хлопці, не, не забувайте, є таке прислів'я. Враг – це перспективний друг, а друг – це перспективний враг.
Да.
Все міняється тече.
Це правда.
Да.
Це правда. Це правда. Ви знаєте, я вам скажу так.
Е, Льоха, ти знаєш, до кого зараз я їду в лікарню?
За кого?
До Лівона.
До Ливона? А что, нормально він там? Чи тяжко?
Е, ну, після операції зараз перевели на Мечникова. І я зараз ось доїжджаю, буду вже скоро паркуватися і йти до нього.
А, привет ему обязательно передай.
Плюс.
Е, чуєш, друже, е, зайди до начмеда в Мечникова, там Юрій Юрійович, це саме, е, д- д- дуже близький мій друг. Там, якщо є якісь питання, то, то саме організаційні, чисто по, по лікуванню.
Зараз Лінка десь зник на секундочку.
Фамилия его?
Просто зайди, вітання від Сивого передай. От, і якщо тобі треба.
Це Лінкас говорив, да? Це Лінкас говорив, бо він десь зник, щось сталося.
Да.
У нього по...
Линкас заезжает туда.
Да.
Ну, может, на- напиши ему смс-ку.
Ну передайте козакові, хай зайде до начмеда, до Юрія Юрійовича.
Угу. Щас, секундочку, я на секунду вийду і йому скажу. Да, я вибачаюсь, бо якраз Лінкасу написав повідомлення. Дивіться, люди добрі. Е, зараз білий день, якби, виходить так, що люди більшість на роботі. От вчора в мене була рекордна кількість на стрімі людей, сорок дев'ять тисяч чоловік. сорок дев'ять тисяч. Якби, ну, це, да, це показник. Було дуже багато питань, вони були всі різні, але саме що цікаве, не, не скільки людей було, а скільки я отримав після цього смс-повідомлень та телефонних дзвінків. І вони також кажуть, скажіть, будь ласка, у вас є якийсь там план, ідея, у вас є в кому, в кого вчитися? І тут я пригадую кого?
Почекай, в тебе.
Андрія Сивого.
Та, по- що ти видумуєш? Ти мені скажи, а ти що, свій.
Я тобі говорю правду.
Подожди, а що, твій телефон у відкритому доступі?
Конечно, у мене в шапці профіля всі мої телефони на Фейсбуці, мої візитки, адреса, я називаю номера своїх машин, план пере, пере, свого пере, пересування і так далі.
Ну це. Ну, це ти, це ти, це ти, за- це ти занадто вже.
Наоборот. Ні, я не боюся цього. Я знаю, що от Льох,
Та що значить, на- боятися не треба, але остерігатися треба. Що ти, блядь, те саме?
я знаю одне: вб'ють, не больно,
Вот, що їх.
Та при бляха, ну і вб'ють, і
не, не відчуєш.
Ну зачем прятать э, от них то, что они и так знают?
що?
Ну какой смысл?
Да, і я людям показую, я не боюсь.
Хтось знає, хтось не знає, понімаєш?
Та вони знають, господи, вони приходять до мене додому. Там добрий день, що ви хуйню нагородили вчора. Я улибаюсь, це всі діла. А що мені казати?
Ай, господи.
Я зрозумів, що якщо люди почнуть писати своїми, свої ніки, своїми іменами, е, своїми фото, вони повсираються, бляді, з страху. Тому що це пишуть е, червоний кролік, е, голубий зайчик. Йоп твою мать, а що ж це таке робиться? І там якісь ніки якогось там кроліка чи зайчика, чи якусь хуйні. От вони на цьому і працюють. Люди добрі, треба перестати боятися. Я кажу, вб'ють, не почуєш. Це точно. Це тільки шварк. Калікою страшно лишиться, це страшно. Я цього боюсь також.
Вадим, на мою думку, сьогодні в Україні влада контролює, як то кажуть, таких. І той, хто дуже дошкульний, або будуть бачити, прогнозують, що завдадуть, як кажуть, шкоди, то вони, як то кажуть, так як Бузина і так далі поступають, або сажають.
Звісно.
Ну, у всякому случаї, у всякому случаї намагаються контролювати. Я б не сказав би, що повністю контролюють, але намагаються, це да. Ти думаєш, на мене кримінальне провадження даремно відкрили?
Ну, хлопці, да.
Я прочитав уважно всі твої статті і думаю, от это от нашого старичка Лабі поперло. Я думаю, оце вже ліплять, клас.
Зараз підпишу.
Да, я ж розумію, чому такі статті, іменно такі, які дискредитують людину взагалі. Чому їх ліплять? Тому що